Ми зустрічаємо в студії гостю, кажемо їй доброго ранку. До нас завітала Наталя Чермошенцева, це громадська організація «Нова генерація» і координаторка мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно з прав людини Docudays U A в Херсонській області.
Доброго ранку.
Фестиваль одинадцятий.
Фестиваль одинадцятий, але в Херсоні він всьоме.
Всьоме фестиваль в нашому місті завітав і до Херсона, і не тільки до Херсона, але й до деяких містечок, селищ Херсонської області. Наталочка, про те, яким шляхом буде рухатися фестиваль, трохи пізніше, а спочатку, чим особливий цьогорічний одинадцятий фестиваль, ну, можемо сказати, сьомий херсонський формат, так.
Угу. Так, а чому? Ну, всьоме, тому що дійсно розвивалася історія довго. А, спочатку було тільки там більше двадцяти міст. Тобто схема яка? Відбувається в березні фестиваль міжнародний в Києві, а, там демонструються всі фільми унікальні, які потім ми можемо подивитися в рамках мандрівного. І після Київського фестивалю ці переможці і фільми, які надані були автором, вони мандрують Україною. І спочатку це було там одинадцять років, це було двадцять міст, а в дві тисячі тринадцятому році це, це вже було двісті тринадцять міст, і Херсон теж входить, це дуже приємно, дуже багато ем, глядачів подивилося фестиваль. І тому ми, фактично, ми замикаючи, ми вже в кінці, Херсон є, традиційно проводимо в грудні, в, тому що десяте грудня, да, День прав людини, і ми так намагаємося, щоб ця дата входила постійно, коли ми проводимо цей фестиваль.
Угу. Присвятити якраз, так?
І кожного року є своя особливість. Минулого року це була ідея «Вибір є», яка втілилася в наше життя з вами. А в цьому році дуже цікава тема, якою об'єднані фільми, це питання ідеорупція, це такий нововитвір творців фестивалю. І головна ідея – це ідея боротьби з корупцією. Корупція як явище, яке розглядається як порушення прав людини. Тому що коли є корупція в судах, це є порушення наших прав на вільний суд і свободний суд.
Угу.
Якщо порушення є в освіті, це є порушення наших прав на освіту, якщо там є корупція. Тобто,
Будь-яку сферу, якщо взяти, якщо там є такий паразит, як корупція, то це вже неможливість отримати це, це право.
так, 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 так. І так, і це тільки люди, ну ми вважаємо, і наша дійсність це показує, що тільки люди своїм супротивом можуть подолати це явище. Але супротив має бути тотальний, постійний. Будемо про це говорити, тому що Docudays – це не тільки фільми, це обов'язково дискусії, обговорення. Ми ніколи не залишаємо свого глядача просто так, <laughs> якось прострації після фільму, бо фільми дуже цікаві, але все-таки важкі.
Угу.
Ідеорубця, ось такий неологізм запропонували творці фестивалю. А що це за творці? Хто це?
Так, це дуже, я дуже люблю це питання, тому що я дуже горда з того, що цей київський фестиваль міжнародний, да, який проходить в Києві, якраз починає і до сьогодні проводить наша херсонська організація Фонд милосердя і здоров'я.
Угу.
І ще пишаюся дуже тим, що у Східній Європі це найбільший фестиваль з прав людини, в Європі другий, бо в Чехії проходить, ну, за масштабами більший фестиваль, це правда. Ми в Києві цього року зустрічалися з нашими партнерами з Чехії, вони розповідали, як у них це відбувається, дуже цікаво. А ми другі, і це дуже тішить, і херсонці – організатори цього фестивалю.
До речі, херсонці можете стати учасниками цього фестивалю. Ми розкажемо обов'язково, коли і де відбудуться покази, відкриті і закриті. Якщо ж у вас виникнуть запитання, будь ласка, телефонуйте до нас, Наталя, і з радістю на всі ваші питання відповість. Номер телефону бачили щойно на екрані. Нагадаю, двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Коли триватиме? З якого по який час триватиме фестиваль?
Справа в тому, що так як фільми надають нам, ну, тобто ми підписуємо договір про авторське право, і фільми нам надають тільки в конкретний період, в Херсоні цього року це буде з восьмого по чотирнадцяте грудня. Як завжди, складається з двох частин. Це відкриті покази і спеціалізовані покази.
Угу.
Відкриті покази будуть відбуватися в Херсоні восьмого, дев'ятого і десятого грудня з п'ятої по восьму годину в кінотеатрі «Мультиплекс».
Так.
Цей кінотеатр нас приймає вже третій рік, вхід вільний на всі заходи фестивалю, на всі фільми в усій області, вхід вільний, там, де буде проходити фестиваль цього року. Це є обов'язкова умова, ми не ставимо ніяких перепон для отримання знань про права людини.
І комерційних цілей, так?
А, так, тому що це виключно правоосвітній фестиваль, це, це дуже важливо.
Це відкриті заходи, покази.
Так.
А є ще закриті покази. В чому їхня різниця?
Так, є спеціалізовані покази, це покази для, ну, для цільових груп.
Угу.
Це школи, це бібліотеки, якісь, наприклад, кіноклуби, які є в нас в Херсоні. Да, тобто, насправді, в цей тиждень кінозалами стають різні майданчики, від якихось таких молодіжних зборів до бібліотек, Д К, тобто, де нас готові прийняти, ми завжди раді.
Угу. З восьмого грудня по чотирнадцяте в Херсоні відбудуться відкриті покази в залах кінотеатру «Мультиплекс». Тому, будь ласка, вам не потрібні аніякі гроші, ви просто приходите і задовольняєте свою потребу в знаннях про права людини, про наші з вами права. А, скажи, будь ласка, ми говорили про те, що ось такі покази, фестиваль взагалі буде мандрувати не тільки Херсоном, нашим містом, але й областю. Як далеко в області він заїде?
Ну, насправді, мета наша і моя особиста мрія, ну, це не мрія, це мета, та ціль, тому що я хочу, щоб у нас в кожному районі Docudays проходив в кожному районі.
Ціль, так.
А поки що це вісім таких центрів, де відбувається фестиваль. Це Білозерський район, Чаплинський район, Голопристанський, Великоолександрівський, Херсон, місто Нова Каховка і Каховка.
Угу.
Знов таки ми відкриті до співпраці і сподіваємося, що більшість людей зможе побачити, але в цих районах, у цих вісьми там майданчиках можна подивитися. До речі, якщо можна, от, ну, то де саме буде проходити і коли, тому що е, часу зараз ми не маємо так багато. Е, є сайт фестивалю docudays крапка org крапка ua, і ви там з правого в куточку побачите мандрівний, натискаєте, знаходите графік фестивалю і в графіку вибираєте Херсон.
Угу.
І там буде інформація про те, тому що в Чаплинці, там, в, наприклад, в Музиківці Білозерського району, Великоолександрівській, так, також будуть відкриті покази, на яких будь-хто може приїхати і подивитися дуже цікаві фільми.
Ми не маємо права використовувати фрагменти фільму сьогодні і показувати вам, глядачі.
Так.
Нам би й самим хотілося щось подивитися для того, щоб якомога більше людей зацікавити, але є авторські права порушувати, які ні в якому разі не будемо і не збираємося. Тому, Наталю, на тебе лягає от така відповідальна місія описати, можливо, кілька фільмів, особливих для тебе з якихось причин, на які би ти хотіла найбільшою мірою закликати глядачів.
Насправді, я дуже люблю цей фестиваль. А є такий стереотип, що документальне кіно – це не цікаво, це давно вже не так. Це дійсно, ну, тобто ти дивишся фільм, ти дивишся його як художній фільм, але потім тільки розумієш, що це реальна історія реальних людей. Тому це, це давно, це дуже цікаво, це зворушує. Фільми будуть як від дванадцяти хвилин, так і до сімдесяти п'яти до вісімдесяти хвилин. Але цікаві і ті, і інші. День відкриття восьмого грудня ми спеціально поставили фільм, нашумівший фільм, який йде по всім фестивалям, це «Євромайдан. Чорновий монтаж». Це фільм про три місяці Революції Гідності, те, як бачили його люди, які його знімали, режисери, там, групи, наприклад, відомі дуже, да, «Вавилон тринадцять». Вони просто надали свої кадри, ці фільми тільки з'являться, да, а вони надали вже свої кадри, і вони просто об'єднані. Да, це є чорновий монтаж, але це є наша історія, і ми вирішили відкрити восьмого грудня їм фестиваль. І дуже цікавий фільм теж в цей день, це фільм «Південний кордон» про наших з вами земляків, землячок, які є волонтерами, які допомагають армії.
Що це за люди, які вони, чим вони живуть, чому це так стає. Ну, тобто, насправді, це теж дуже відомий фільм. Він зараз, до речі, їде в Польщу на фестиваль Watchdog, це дуже відомий фестиваль в Польщі, і там буде також про Херсонщину розповідатися.
Угу.
Це перший день. А в другий день фільм «Переможець фестивалю «Доку життя», це фільм «Останній лімузин», дуже цікавий фільм про Росію. Коли ЗІЛ, таке був відомий завод, їм замовляють останній, просто останній лімузин фактично, да, цей, цю машину «Побєда», і вони, от як люди просто, це дуже життєвий фільм. П'ять історій від інженера до просто прибиральниці, як вони сприймають, вони розуміють, що це останній лімузин, який вони роблять. І фільм «Йоанна», який став переможцем приз глядацьких симпатій, це захоплююча стрічка про те, що жінка, вона блогерка, і вона розуміє, що вона хвора раком, і її син, ну, так станеться, тобто вона розуміє, що так станеться, що син її не буде вже бачити, да, там, йому п'ять років.
Угу.
І от вона хоче залишити пам'ять про себе, як їх відносини відбуваються, це заворожуючий фільм для мене. І третій день, десяте грудня, фільм про український фільм, про людей, які побороли свою наркозалежність. Чому ми його поставили? Тому що це фільм про Україну. Да? Ми можемо поговорити про нас, поговорити про те, як нам варто змінити, можливо, щось, а може і ні. Тобто буде дуже цікава розмова. І останній фільм, який фільм «Закриття», спеціально його так поставили, це найбільш світлий фільм, який я бачила за останні декілька років. Це фільм «Особлива потреба». Фільм про людину, про чоловіка, який є аутистом, але при цьому він настільки, він бажає сім'ю створити, він бажає щастя, йому двадцять дев'ять років, і в нього є потреба, як у будь-якої людини, фізіологічна. І насправді, ну, про це так, можливо, не звикли ми говорити.
Відверто, так, але?
Так, але він настільки світла людина, і його брат, і його друг, вони вирушають в подорож для того, щоб задовольнити його цю потребу. І це фільм насправді не, не про секс, а про любов, про дружбу і, і про дуже такі приємні, теплі відчуття. Це прекрасний фільм, і він є закриттям.
От якщо вже про секс почали говорити, виникає логічне запитання, Наталю, чи є певні вікові обмеження? Все ж таки, протягом усіх цих днів?
Ем, ні. Ну, фільми всі адекватні, тобто нічого страшного там немає.
Угу.
Ну, насправді вони важкі деякі, ну, наприклад, там Євромайдан, Чорновий монтаж, це є наша історія, ну,
Без прикрас, так?
ну, я б не приходила з дитиною п'яти років на цей фільм, ну, наприклад. А на особливу потребу можуть прийти всі, там нічого страшного немає, насправді, ну, тобто це все, все нормально. А, а коли ми обираємо фільми для спеціалізованих показів, наприклад, фільм «Фаворит» цього року, і він теж, теж є переможцем доку «Коротко», бо в фестивалі є декілька там, да, номінацій.
Номінації, так?
«Ліза, ходи додому», фільм естонської режисерки, фільм про дівчинку, яка втікає з дому постійно, да, і живе в своїй уяві, тому що її батьки п'ють. І ми будемо говорити з дітьми про те, який насправді є вибір у таких дітей, як доля їх буде розвиватися і від кого ця доля залежить. Це дуже класний фільм.
Я хочу, щоб ти ще раз показала адресу е, на сторінках інтернету, де можна знайти інформацію про всі покази, подивитися, що, коли буде відбуватися в Херсоні, і визначитися, куди ви хочете прийти.
Так.
Можливо, варто подивитися все. Це вже ваше бажання і ваше прагнення. Але наскільки захопливо сьогодні Наталя розповідала про всі ці фестивальні фільми, що дійсно вже виникає нестримне бажання побачити, дочекатися восьмого грудня і завітати на фестиваль. Ще маємо трохи часу в прямому ефірі. Хочу ось що запитати. Чи всі ось так із захопленням і розумінням ставляться до фестивалю? Всі підтримують, допомагають, надають якусь допом... організаційну допомогу? Чи є, можливо, й моменти, знаєш, пов'язані із перепонами?
Угу. Я хотіла показати символ цьогорічного фестивалю. Ви бачите, це серце а, в вигляді, да, коктейлю Молотова.
Угу.
А, серце українок, українців, я не знаю. Тому ми знаємо, що не всі завжди підтримували цей фестиваль. Є певні моменти, але насправді ми, наприклад, ми намагаємося не співпрацювати з владою. Якщо влада нам допомагає, дякуємо, але самі, ну, якось так, ну, тобто, але в нас, до, до речі, ніколи не було проблем з цим. Тобто ми нормально показували все. Але просто ми вважаємо, що право освіта, і якщо ми говоримо про корупцію, то думаю, що важко нам буде домовитися з деякими там.
З підтримкою владною, так?
Так, <laughs> а маємо говорити про це. І, до речі, хотіла сказати ще про акції, які будуть проходити в рамках фестивалю.
Так.
десятого грудня ми всіх запрошуємо з тринадцятої тридцяти до п'ятнадцятої тридцяти на площі Свободи. Буде виставка «Зима, що нас змінила», Херсонський майдан. Ми будемо, ми збираємо фотографії, робимо великі банери. десяте грудня, День прав людини. Приходьте, фотографуйтеся, дивіться, це наша історія, це ми.
Творимо історію разом з всі і також разом із фестивалем, який вже всьоме завітає до нашого міста. Приєднуйтеся. Ми закликаємо вас до цього. Дякую, Наталю, що до нас сьогодні завітала.
Я вам дякую.
Я сподіваюся, ще зустрінемося на показах не один раз. Хорошого дня і до зустрічі!
Дякую.